Ми розглянули класифікацію хімічних елементів по родинах, а також класифікацію, яка була запропонована різними вченими до Дмитра Івановича Менделєєва. Зараз ми повторимо саме родини, їхні хімічні властивості, фізичні властивості. Нагадаю про родини, які ми знаємо. Лужні елементи, лужні метали. Це у нас літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Всі вони одновалентні. Францій радіоактивний, цезій високоактивний, рубідій високоактивний. Всі, з якими ми зустрінемося, це літій, натрій, калій. Лужноземельні. Це друга група, а саме починаючи від кальцію. Кальцій, стронцій, барій і радій. Радій радіоактивний. Стронцій мало використовуваний. В більшості зустрінемо або кальцій, або барій. Всі вони двохвалентні. Родина галогенів. Галогени. В перекладі галогени називаються ті, які містяться в солях або солероди, ті, які народжують солей, утворюють солі. Це флуор, хлор, бром, йод, астат і останній теннесін. Це у нас штучний, цей мало поширений, флор надто активний, щоб щось з ним взаємодіяло, але часто пишуть. Особливість їх, що вони одновалентні, вступають у реакції, наприклад, з металами або воднем, і їхні речовини утворюють двохатомні молекули. Тут з двойками записується. А також родина інертних газів. Інертні – це гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Майже ні з чим не вступають в реакції. Їхні молекули одноатомні, так і один атом утворює газоподібну речовину гелій, наприклад. Це просто розкидані атоми по простору. Повторили. Щодо хімічних властивостей, Володіють активними властивостями, це лужні, лужноземельні галогени. Ми розглянемо трошки пізніше. Щодо фізичних властивостей. Фізичні властивості лужні, лужноземельних дуже схожі. Вони металічні, типові метали. Це мають металічний блиск, проводять електрику, проводять тепло. Характерно для всіх цих металів. Також вони дуже м'які і пластичні. Їм надати можна легко форму, але не торкаючись відкритою шкірою. В нашій шкірі є волога, а ці метали легко взаємодіють з водою. Особливо ті елементи, які високоактивні. Калій, рубідій, цезій, барій, стронцій. Також галогени дуже активні. Щодо фізичних властивостей галогенів, флуор і хлор газ. Флуор жовтий газ, хлор зеленкуватий газ. Бром помаранчева рідина. Йод має твердий агрегатний стан і фіолетові кристали утворює. Астат наближається кристали його до чорного кольору. Теннесін штучний елемент. Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон – гази, газоподібні речовини. Давайте нагадаємо хімічні властивості. Хімічні властивості лужно-лужноземельних однакові. Представник лужних одновалентний, представник лужноземельний двохвалентний. Контактують вони з водою. Однакова взаємодія буде завжди писати спочатку метал, потім гідроксильна група, потім водень, газ водень утворюється. Літій одновалентний, OH одновалентний скорочується. Кальцій двохвалентний, OH одновалентний не скорочується, навхрест заставляється одиниця в хімії не пишеться, 2 записується і в нас буде навхрест двічі. Наступне це лужні лужноземельні метали контактують з киснем та іншими неметалами. Головне знати валентність неметалу. Візьмемо іншого представника, наприклад, представник лужних і представник лужноземельних, натрій одновалентний, барій двохвалентний, і з киснем давайте їхню взаємодію. Оксиген завжди двохвалентний. Спочатку записується метал, потім оксиген. Їхні валентності навхрест буде 2, тут одиниці не пишеться. Спочатку метал, потім оксиген, тут 2 і 2, 2 і 2 скорочуються, однакові валентності скоротилися. Ось такі хімічні властивості лужних та лужноземельних металів. Щодо хімічних властивостей галогенів. Галогени, наприклад, представник хлор візьмемо і бром. Галогени контактують з воднем та з металами. Давайте з алюмінієм напишемо. Водень одновалентний, галоген одновалентний, галоген одновалентний, алюміній. Ми знаємо з таблиці валентності, що алюміній завжди трьохвалентний.
Завжди спочатку записується гідроген, потім галоген. Валентність 1 і 1 скоротилося. Навхрест 1 і 1, так і залишається. Спочатку записується метал алюміній, потім галоген. 3, а тут 1 валентність. 1 не пишеться, навхрест 3 записуємо. Алюміній, бром 3. Давайте ще раз спробуємо інший. Візьмемо флуор з воднем, а йод, наприклад, з літієм. Давайте. Літій, лужний метал одновалентний, йод одновалентний, флуор одновалентний, гідроген одновалентний. Чому флуор і йод одновалентні? Ось ми знаємо з теми, що вони одновалентні були. Спочатку записується хто? Гідроген чи флуор? За цим прикладом. Тут гідроген перший, потім галоген. То так і тут буде. Спочатку гідроген, потім галоген. Тут один і тут один. Один, один скоротилося. Потім записується тут хто перший? Галоген чи метал? Тут хто перший записувався? Метал перший записувався, потім галоген. Тут так само літій метал перший, він одновалентний, потім йод записується. Він також одновалентний. І 1 і 1 скорочується. 1 і 1 так пишуться. Зрозуміло, так? Чудово. Ось це повністю ми повторили хімічні властивості лужних, лужноземельних елементів, а також галогенів. Далі ми розглянемо з вами будову періодичної системи хімічних елементів. Ось перед вами періодична система хімічних елементів. Вона кольорова, це нам буде дуже необхідно. І також ми бачимо, що зверху у нас групи, груп 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є також періоди. Період. Ось періоди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 періодів. Зверніть увагу на розмір клітинки періоду. Ось перший, ось другий, третій і четвертий порівняйте. Наскільки вони більші, ось четвертий більший розмір клітинки. Бачимо? Тут менший. От періоди перший, другий, третій малі вони називаються, а четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великі, бо бачите, які клітинки. І в четвертому, п'ятому, шостому, сьомому періодах дуже багато хімічних елементів. Наприклад, дивіться, в третьому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 всього лиш. А давайте четвертий порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Аж 18. Тут 8, а тут 18 елементів. Через то цей період великий, так само і п'ятий, шостий, сьомий, а перший, другий, третій малі називаються періоди. Зрозуміло, так причину?
Чудово. Це зрозуміло. Також можна знайти місце розміщення хімічних елементів. Давайте подивимось на силіцій. Ось силіцій, в нього четверта група і третій період, який є малим. Тобто четверта група, третій період, малий період. Давайте візьмемо бор. Він в третій групі, в другому періоді, другий період малий. Далі візьмемо купрум. Купрум в першій групі, в четвертому періоді, великий період. Хлор в сьомій групі, третій період, цей період малий. Давайте йод візьмемо. Йод сьома група, п'ятий період, великий період. Прекрасно, це також зрозуміло. Що нам потрібно ще також з вами вияснити? Давайте запишемо це. Будова періодичної системи. Будова періодичної системи хімічних елементів. Я скорочу. Будова періодичної системи. Що нам ми вже знаємо. Перше, що є групи. Групи. Їх 8. Римськими записуються завжди, як і валентності. 8 груп. Друге, що ми знали, це періоди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Періоді 7 записується такими арабськими цифрами. Третє, що ми знали, це розмір періоду. Є періоди малі, є періоди великі. Перший, другий, третій малі. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великі. Ми це побачили по розмірах клітинок. Третя, перша, друга, третя малі, ось четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великі клітинки, то великі. І ще одну особливість потрібно запам'ятати, є ще підгрупи. Підгрупи. Я зараз покажу. Зверніть увагу на калій і купрум. Бачимо якусь, дивіться, гідроген, літій, натрій, калій, купрум щось в сторону. Рубідій, аргентум в сторону. Давайте тут подивимось. Берилій, магній, кальцій, а цинк в сторону. Стронцій, а кадмій в сторону. Бор, алюміній, а скандій в сторону. Оце підгрупи. Як їх визначити? Ці підгрупи ми звертаємо увагу на саму клітинку, де знаходиться хімічний елемент. Давайте для порівняння дві клітинки візьмемо. Знайдемо центр клітинки.
Давайте знайдемо підручник. От дивіться, фосфор. Ось центр клітинки. Так? Якщо елемент знаходиться по ліву сторону, ось його запис, оцей запис P, тут, наприклад, N, силіцій, карбон, оксиген, сульфур. Якщо від центру клітинки ліворуч, то це головна підгрупа. Ось. Від центру ліворуч головна підгрупа, від центру ліворуч головна, від центру ліворуч головна підгрупа, від центру ліворуч головна підгрупа, від центру ліворуч головна підгрупа, від центру ліворуч головна підгрупа. Та якщо елемент знаходиться, давайте на калію подивимося. Якщо від центру клітинки ліворуч, то це буде головна підгрупа. Від центру клітинки ліворуч це головна підгрупа. І давайте на прикладі купруму від центру клітинки праворуч. Дивимось на сам купрум, що це воно таке. Отже, в нас є купрум. Він від центру клітинки праворуч знаходиться, ось його символ, ось цей символ. Ось в цинку, наприклад, від центру клітинки праворуч запис, в кадмію так само, в скандію, в титану, ось від центру клітинки праворуч він записаний, від центру клітинки праворуч, давайте на ферум глянемо. Від центру клітинки праворуч записаний, то це побічна підгрупа називається. Якщо від центру клітинки праворуч елемент записаний, то це побічна, то це буде побічна підгрупа. Давайте охарактеризуємо якийсь елемент. Наприклад, бром. Бром має сьому групу, четвертий період великий, а давайте ще підгрупу визначимо. Він від центру клітинки ліворуч, отже, головна підгрупа. Також розуміємо, не важко. Давайте манган охарактеризуємо. Манган в сьомій групі, період в нього четвертий, але підгрупа в нього побічна. Тут головна була, тут побічна. Ось таким чином вони відрізняються. Давайте хром охарактеризуємо. Шоста група, четвертий період великий, а також він від центру клітинки праворуч, отже, побічна підгрупа. Зрозуміли, так, принцип? Чудово. Ми зрозуміли принципи, за якими визначаються періоди, групи, розмір періоду і підгрупи. Далі. По будові є ще вищі оксиди. П'яте, вищі оксиди.
Вищі оксиди. Ось тут. В таблиці є вищі оксиди. Для кожної групи, наприклад, беремо гідроген, його вищий оксид це буде, заміняємо тут замість R гідроген, H2O буде. Якщо літій беремо, літій 2O, калій беремо, калій 2O, беремо тут кальцій, наприклад, для другої групи, ось кальцій О, цинк О. Алюміній для третьої групи, подивимось, вищий оксид, алюміній 2О3 буде, просто замінники шукаємо. Силіцій, наприклад, для четвертої групи, то його вищий оксид буде силіцій О2. Фосфор, наприклад, для п'ятої групи, то це буде P2O5. Наприклад, сульфур для шостої групи, то це буде СО3, сульфур О3. Для хлору, наприклад, вищий оксид, бачимо для сьомої групи, хлор 2О7. Зрозуміло, для восьмої ось є свій. Також є леткі сполуки з гідрогеном. Що це означає леткі сполуки з гідрогеном? Леткі означають ті, які легко перетворюються на газ. Як бачимо, для першої, другої, третьої груп вони відсутні, бо утворюються з гідрогеном такі сполуки, які важко перетворити на газ. А, наприклад, ось для четвертої групи, четверту групу дивимося, наприклад, карбон візьмемо в четвертій групі, підставимо сюди карбон, це буде карбон H4, це H4. Наприклад, це природний газ. І нітроген візьмемо з п'ятої групи, це буде NH3, наприклад, це амоніак. На нашатирному спирті міститься. Наприклад, для шостої групи візьмемо той самий оксиген H2O. Воду легко перетворити на газ, вона в атмосфері газоподібна. Наприклад, візьмемо флуор. H флуор. Гідроген флуорид. Газоподібний. Легко перетворюється на газ. І для восьмої, як бачимо, немає леткої сполуки з гідрогеном. Тобто по будові це ще шосте летка сполука з гідрогеном. Летка сполука з гідрогеном. Це просто шукаємо. Давайте для фосфору летку сполуку з гідрогеном. Фосфор, дивимось, буде, заміняємо PH3. Наприклад, вищий оксид для карбону. Карбон шукаємо і вищий оксид ось. То буде СО2, вищий оксид. Принцип зрозумілий. Просто замість R підставляємо той елемент, який нас цікавить.
Також в періодичній системі хімічних елементів є кольори, наприклад, S-елементи рожеві, P-елементи жовті, D-елементи сині і F-елементи зелені. Ми бачимо рожеві, сині, а де ж зелені? А зелені в самому низу. Їх окремим чином і виділяють. Лантаноїди – це ті, які схожі на лантан. Ось лантан 57, дивіться, за номером слідкуємо 57, а далі 72. Не сходиться. А чому не сходиться? Ось 57, а ось 58, 59, 60 і тут 71. І тут ось у нас вже буде 72. Тобто шостий період ще більше, ніж 18 хімічних елементів. Тут 18 плюс ще 14, 32 хімічних елементи в шостому періоді і в сьомому також 32, по тій причині, що є ще актиній, актиноїди. Дивимось на актиній, 89-й, а наступний 104-й. Щось не так. А ось вони. 89-й, 90-й, 91-й. Поїхали. 103-й. І аж далі 104-й. Знову ж таки, 32 хімічних елементи в сьомому періоді і в шостому періоді. Через те, що є лантаноїди, це ті, хто схожі на лантан, і ті, хто схожі на актиній. Чому їх винесли окремо? Тому що вони мали записуватись в одній клітинці, але якщо їх записати в одній клітинці, їх не буде видно. Взагалі ні номерів, порядку номеру 59, 60, 61, 62, ні його символу не буде видно, ні відносної атомної маси, ні назви. Нічого не буде видно. Тому їх винесли окремо, щоб вони могли гарно читатися. Зрозуміло, так, по періодичній системі хімічних елементів, як вона виглядає, яка в неї будова. Ось те, що ми з вами повинні гарно засвоїти. Також гарно повинні засвоїти відрізняти, де порядковий номер 7, наприклад, а атомна маса 14. Наприклад, в силіцію 14 номер, атомна маса 28, відносна атомна маса. В алюмінію 13, відносна атомна маса 27, округлюємо. В хлору єдиний, хто не округлюється, то номер в нього 17, а відносна атомна маса 35,5. Титан номер 22, відносна атомна маса 48. Кальцій, порядковий номер 20, атомна маса 40. Калій 19, атомна маса 39. Аргон Номер 18, атомна маса 40. Магній номер 12, атомна маса 24. Натрій 11, відносна атомна маса 23. Літій третій номер, відносна атомна маса 7. Берилій номер 4, відносна атомна маса 9. Бор номер 5, відносна атомна маса 11. Гідроген номер 1, відносна атомна маса 1. І так далі. Всі так само хімічні елементи. Візьмемо ферум. Номер 26, відносна атомна маса 56. Йод номер 53, відносна атомна маса 127. Уран номер 92, відносна атомна маса 238. Аурум золото номер 79, відносна атомна маса 197. Барій номер 56, відносна атомна маса 137. Срібло аргентум номер 47, відносна атомна маса 108. Цинк номер 30, відносна атомна маса 65. Купрум номер 29, відносна атомна маса 64. Зрозуміло, так? Як вони відрізняються, як знайти номер і як знайти відносну атомну масу. Вам потрібно знати добре це, де лужні елементи літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, лужноземельний кальцій, стронцій, барій, радій, галогени флор, хлор, бром, йод, астат, теннесін, інертні гази гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон, валентності лужних одновалентні, лужноземельних двохвалентні, галогени одновалентні, записуються з двійками, інертні не контактують з речовинами, ті, які ми будемо вчити в 8 класі. І загалом в шкільній програмі хімії. Це ви розумієте. Далі ми будемо зустрічати водень, гідроген утворює водень, водню формула H2, він одновалентний. Кисень О2. Оксиген утворює кисень, і його молекула складається з двох атомів, тобто О2. Це також вам потрібно відрізняти. І знати, як охарактеризувати хімічний елемент. Наприклад, давайте сульфур. Сульфур в шостій групі, третій період, період малий. І так як від центру клітинки ліворуч, то це головна підгрупа. Берилій. Друга група, другий період, малий.
Він зліва від центру клітинки, головна підгрупа. Ванадій, п'ята група, четвертий період великий, від центру клітинки праворуч. Отже, це побічна підгрупа. Цинк, друга група, четвертий період, великий період, від центру клітинки праворуч, побічна підгрупа. Аурум, перша група, шостий період, період великий, від центру клітинки праворуч, побічна підгрупа. Рубідій, перша група, п'ятий період великий, від центру клітинки ліворуч, головна підгрупа. Вам потрібно отаким чином відрізняти будь-який елемент, який може бути у завданні.